Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження, така от Mazda п'ять дві тисячі шостого року випуску на один і вісім бензиновому двигуні та ручній коробці передач. Е, хороший сімейний такий компактний мінівен. Е, на свої роки в досить хорошому стані. По кузову, в принципі, без нарікань. Стоять такі от у нас, е, красиві, е, шістнадцяті диски на нормальній, з нормальною резиною. По задній частині маємо, е, фаркоп, повністю розсувні, як і з одної, так і з другої сторони задні двері. Е, сидіння по задньому ряду взагалі без нарікань, не подерті, не протерті, стеля також. В багажному відділенні присутня у нас шторка. По передній частині, е, електрорегулювання зеркал, чотири склопідіймачі, е, ручне регулювання сидінь, сидіння передні також в хорошому стані, мультикермо, відключення стабілізації, коректор фар, по центральній консолі клімат та штатна мультимедіа. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська два, компанія «Автопарк».